Треба судити чи не треба судити.
Рік тому національно-демократичні сили України втратили свого яскравого лідера, палкого патріота, невтомного борця за волю і незалежність свого народу В'ячеслава Чорновола.
І гріх перед нашим народом і перед нашою землею. шістдесят, шістдесят п'ять мільйонів жертв – це тільки, тільки тих, хто зафіксований.
З кожним роком, а потім і з кожним днем його боротьба ставала на наших очах все важчою, адже не таємниця, що Україна все
Тому
Республіканська християнська молодь з тими молодими патріотами, які
далі попадає в боргову залежність, а отже й політичну, і ідеологічну. Україна все менше стає незалежною за реальним змістом.
Чорноволу міжнародної премії за досягнення в журналістиці.
Уже зовсім не сприймається модний сьогодні вислів «хто платить, той замовляє музику». Звичайно, але страшно, коли на очах продають рідну державу.
Видавництво «Либідь» видало книжку В'ячеслава Чорновола «Пульс України».
Між арештами він працював землекопом археологічної експедиції,
Все це дуже важко останні дні свого життя переживав і В'ячеслав Чорновіл.
Прокрутим пророком.
кочегаром на заводі будівельних матеріалів.
І був Христос, що вів свій народ через Червоне море до берега доброго, щасливого життя.